Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся новими, цікавими та актуальними рецептами, які перевіряю особисто. Сьогодні будемо готувати креветки у клярі. По-перше, це смачно. По-друге, неймовірно корисно. Для приготування нам треба взяти один кілограм креветок, які треба очистити. Обов'язково витягайте нутрощі, як я показую на відео. Якщо цього не зробити, то продукт буде зіпсовано неприємним гіркуватим смаком. Для кляру нам потрібно сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, одну чайну ложку розпушувача тіста і все перемішуємо. У цю саму миску додаємо сто мілілітрів води і теж розмішуємо до однорідності. А зараз додаємо дві столових ложки соєвого соусу. Це справжня родзинка рецепту. Соєвий соус – чудова заміна солі. Він має оригінальний присмак, тому страви з цим інгредієнтом виходять надзвичайні. Отже, всі складники кляру знову розмішуємо. Після чого додаємо одне яйце, пів чайної ложки сухого чеснику, можна використовувати і пресований. Повертаємося до креветок, трошки їх підсолюємо, перчимо за смаком. Після цього обкачуємо креветки спочатку у борошні, а перед смаженням вже у клярі. Олії повинно бути багато, адже по суті смажимо креветки у фритюрі. Робити це треба з обох боків. Готові креветки викладаємо на тарілку, пергаментний папір чи серветку. Хто не любить зайвий жир. Це дуже смачно, адже кляр хрустящий та апетитний, а всередині соковиті креветки. Щиро раджу приготувати цю просту, ситну та корисну страву. Повірте, духмяні креветки розходяться немов насіння. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!